Сьогодні Kamianets-Podilskyi святкує День міста і День Європи в Україні. Голова Кам'янця-Подільського Анастасія урочисто очолила ранковий байкерський пробіг і чекає делегацію з Ради Європи.
Вітаю вас, гості цього кінофестивалю. Я режисер фільму «Нестримний» Андрій Заєць і хочу вам трішечки розповісти про цей film. Ми почали роботу над ним у дві тисячі двадцять першому році і завершували його вже під час повномасштабної війни, яку почала Росія проти України. Цей film – це данина фільмам категорії Б вісімдесятих, дев'яностих. Ми його створювали без бюджету, без професійних акторів, на самому ентузіазмі. І те, що цей film буде показаний саме на такому концептуальному жанровому кінофестивалі, де побували в гостях багато героїв фільмів категорії Б, яких ми любимо, яких ми цінуємо, то це дуже велика для нас перемога. Усім дякую і буду чекати на якісь відгуки. Якщо будуть погані відгуки, пишіть, якщо хороші, будь-який відгук нам допоможе розвиватися і працювати далі.
То що ж таке свобода, пані мер?